Дівчулі, привіт! У мене для вас є дуже цікавий рецепт з зелених помідор. Це якщо вони у вас лишаться ближче до кінця осені. Ну, дуже класно. Невеличкі помідорчики, якщо у вас є зелені. А якщо є великі зелені, можете їх розрізати на четверо, як вам вийде. Поперерізали помідорчики і складові баночки. 4 кілограма зелених помідор. Якщо нема 4, значить діліть пополам. 2 кілограма помідор. Все закладаєте у баночки літрові, слоями перекладаєте з зеленушкою, петрушка, можна трошки кінзи. Перець горошок, перець червоного, червоного сюди пекучого перця треба багато. Приблизно на баночку треба перчину пекучого перця і невеличку головку часника. Це на кожну баночку я вам говорю. Все слоями перестеляємо. Ну, приблизно слоями. Часничок, зелень, пекучий перчик. Повірте, будуть дуже добрі помідори. Добрі, я в тому році робила. Це, ну, нереально смачно. Да, вони пекучі, це хто любить. Будь ласка, додавайте менше цього пекучого перцю хочете. Ну, цьому і йде такий, якась, не знаю, пікантність цього, блін, цих помідор, із-за того, що тут є перець пекучий. Ну, звісно, я не стерилізую. Опять зараз буде мені така проблема. Оце зливання води і наливання, ну, раз зіляти, другий раз це треба три рази зливати, два рази зливати воду, а третій раз маринадом. Трохи буде важко це робити. Чому важко? Тому що вся зеленуха буде випадати. Ну, акуратненько, зараз я буду це робити. Налили помідорчики кип'яточку і накрили полотенечком на 15 хвилин. Другий раз заливаємо наші помідори кип'ятком. Дівчата, другий раз наші баночки будемо зливати ми в кастрюльку, щоб зробити маринад. Зіляли наші баночки, будемо робити маринад. Звісно, повтікала трохи зеленуха із перчиком. Ну, не вся, але трохи втекла. 3 літри води робимо маринад. 300 грам цукру, 100 грам солі, у мене чарочка така 100 грамовенька колишня, 300 мл оцту. Закипів наш маринад.
Розливаємо по баночках. Так, і під кришечку. Все, будемо закручувати. Ось така в нас баночка вийшла. Помідори будуть дуже смачні. Виходить 6 літрових баночок. Зараз закутую їх пледиком і хай настаюються.